тридцять років, як судномодельний гурток науково-технічного відділу міського центру дитячої творчості відправився у велике плавання тими кораблями, які під керівництвом відмінника освіти України Віктора Пилиповича Макаренка моделюють вихованці. Тут завжди, як в мурашнику, кипить робота, щось виточується, вирізається, паяється, свердлиться, зварюється, проклеюється. Так триває активний процес створення нових моделей. Великий гідрографічний катер збирає Григорій.
Спочатку з корпусу, потім з основ рубки, а потім більш мел... мелкі деталі.
Зараз я виконую мачту на модель гриф. Це рубка.
Рубка, ага. Що це буде в тебе за корабль взагалі?
Гриф берегова охорона. Я вже займаюся чотири роки, мені подобається.
Як ваш керівник? Суворий?
Ні.
Ні. Яку вам науку дає? Як вас вчить?
Ну, от, якщо щось не так робимо, то він е, пояснює, як треба робити.
Зосереджено та обережно над гарячим чайником стоїть Тимур, пропарює рейки.
Там у меня стоит корпус, для него нужно рейки делать. Когда они будут гнуться хорошо, их вставляются сюда, на два дня ждется, когда они примут форму, и потом и они приделываются.
Що це в тебе буде за корабль такий?
Буксир.
Допитливі очі, розумний, осмислений та зосереджений погляд вихованців направлений то на керівника Віктора Макаренка, то на свій творчий витвір, поетапно відтворюючи діючу модель, наприклад, прогулянковий катер.
Буду паяти кільце для леєрної стойки. Я їх сюди поставлю, і щоб провести тут канатик, і щоб люди не впали.
Така кропітка робота. Що це в тебе буде за корабль?
Так. У мене буде контролер п'ятнадцять.
Я відклеюю малярним скотчем, щоб задутися шпакльовкою і драїть.
А що це за судно? Що це?
Це буксир.
У моделізм сам керівник Віктор Пилипович прийшов шістдесят років тому. З дітьми працює вже більше тридцяти років, віддаючи їм і серце, і душу, час та досвід. Тут кожна хвилинка часу на розхват.
Діти в очереді стоять, щоб, щоб що щось зробити, отримати консультацію, щоб, ну, скучають руки. Тут вони роблять дійсні моделі такі, які пливають, плавають по воді. А ті моделісти, які остаються, я відбираю на більш таких, ну, талановитих, і ті вже у нас, ми ж перші місця займаємо по Україні, і у нас он, три кандидати в майстра спорту по моделізму. Дуже багатько вибирають морську професію, бо тут же ж вони профілюються, тут же ж потихеньку-потихеньку кораблі, море, море, воно якось сказується потім на профорієнтацію дітей. Крім того, діти тут вчаться всі Матеріали обробляти, всіми інструментами робити, паяти, сверлити, шпаклювати, ну все. І тому це в хазяйстві вдома дуже ж потрібно, щоб мужчина щось міг зробити.
Вихованці, а це зараз близько вісімдесяти учнів, оволодівають знаннями, уміннями і навичками роботи з кресленнями, інструментами, обладнанням. Розвивається технічне мислення, що допомагає зорієнтуватися в виборі майбутньої професії. Виховуються такі риси, як працьовитість, точність і акуратність, наполегливість у досягненні результатів. А кожному хлопцеві це ще й знадобиться в повсякденному житті, знає на власному досвіді батько гуртківців Володимир, в минулому вихованець даної студії. Обидва сини відвідували цей гурток. Старший вже моряк, менший – активний гуртківець.
Виктор Филиппович Макаренко – это замечательный руководитель. Уже не один год он э, занимается этим своим делом, он его очень любит. Как бы он отдает все свое свободное время, свои силы для детей, старается. Кружок достойный, воспитывает из маленьких детей, делает настоящих мужчин, которые могут э, что-то дома починить, как бы что-то создать своими руками. Э, Родители такими детьми гордятся.
Підлаштовуючись під умови часу, спочатку карантин, потім війна, так вдалося організувати роботу, аби гуртківці, отримавши завдання онлайн, могли збирати кораблі своєї мрії з підручних матеріалів – пінопласту, пластику, фанери, картону.
Ми розробляли спеціально, ну, технології такі, щоб кораблики построїти можна було, ну, з таких матеріалів, які доступні, які можна в магазині купити, які можна десь там в сараї знайти, і щоб щось вийшло. Онлайн ми робимо. Це у суботу діти приходять на консультації, проконсультуються, щось зробити, щось взяти звідси додому, щоб вдома робити. І оце приходиться отак у суботу їх загружати на всю неділю, а потім ми даємо, знімаємо уроки і виставляємо в Фейсбуці, і діти вже роблять вдома кожний собі.
Дружина Тетяна, ветерана гуртка Артема Земляного, розповідає про бажання синочка Максима бути як батько, займати призові місця та мати нагороди.
Син захотів, каже: "Тато, я хочу так само, як і ти". Дуже йому подобається, проситься завжди сюди летить. Дуже йому подобається. Дякуємо нашому керівнику за те, що він ну, не тільки гарно навчає дітей, а й проявляє цю любов і зацікавленість, що вони не втрачають цього азарту, щоб робити все більше і більше нового цікавого.
Я уже умею кораблики делать. Я хочу себе сделать военный корабль.
Все літо на поновлення роботи гуртка чекали сини Олени, і зараз робота кипить в їхніх вправних руках.
Дуже багато приділяється уваги дітям. Діти навчаються таким, як для хлопчиків, е, справам, якби працювати з станками, паяльниками, на те, що вдома, ну, как би у нас у батьків просто не вистачає часу. Тут ми це отримуємо і дуже задоволені. Бажаємо цьому гуртку процвітання, е, здоров'я, в першу чергу, керівнику і терпіння, щоб у нього вистачало наснаги на наших дітей. Ну і миру нам.
Мама дванадцятирічного Семена з почуттям великої гордості розповідає про здобутки сина. Вже шість років він вихованець гуртка.
Він же робить моделі на радіокеруванні, такі, які самі на пульті запускаються. Вже друга модель нього. Був на конкурсах, займав там третє місце в Одесі. Ну, дуже, йому дуже подобається, він ходить з задоволенням. Дуже багато чого вміє, так, по дому.
Це такий росте помічник мамі в господарстві.
Звісно, так.
Якщо тато не зможе, то син допоможе.
Да. Всі вулиці ремонтує велосипеди, <laughs> якщо що. Так що цей кружок дуже багато дає дітям, саме хлопцям, для того, щоб вони ставали справжніми чоловіками.
Про значимість такого гуртка говорять чисельні нагороди та відзнаки, а досягнення кожного гуртківця – це ті вміння, які знадобляться повсякчас, впевнена Наталія Цвікова.
Минулоріч міський центр дитячої творчості відзначив своє тридцятиріччя. А в цьому році ми вітаємо наш судномодельний гурток з тридцятиріччям. тридцять років для гуртка – це і багато, і замало, тому що за тридцять років це дуже багато випускників, дуже багато зроблено, а мало, тому що хочеться ще дуже багато зробити. В майбутньому буде процвітати такий напрям, тому що це місце для того, щоб діти навчилися елементарних справ практичних. Віктор Пилипович Макаренко – це людина-легенда, це людина, яка зробила дуже багато для становлення багатьох хлопців, які прийшли до нього в гурток. В нашому колективі дуже поважають Віктора Пилиповича, поважають батьки, діти, тому що це дійсно людина, яка допоможе в будь-якій справі. Дуже багато років. Це ще станція юних техніків, як казав Віктор Пилипович, дійсно це так, майже шістдесят років, але за цей час дуже багато було участі команд як на чемпіонаті області, так і в чемпіонатах України. І це тільки призові місця. Ми пишаємося Віктором Пилиповичем, ми пишаємося його гуртківцями, ми пишаємося таким гуртком і бажаємо йому щастя, здоров'я, багато нових перемог і основної перемоги – перемоги нашій державі.
Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.